Тема прийняття себе починається з того, що треба розібратися, що в собі приймати або з чим собі погоджуватися. В дійсності картина така, що кожен з нас є вічною душею, яка захотіла все-таки бути в цьому матеріальному всесвіті. І в зв'язку з цим бажанням матеріальний всесвіт кожному з нас дає грубе і тонке матеріальні тіла. Де тонке тіло – це розумова психічна діяльність, а грубе тіло – це, відповідно, або чоловіче, або жіноче. І коли душа не погоджується зі своїм грубим і тонким тілом, вона починає воювати всесвітом, починає когось імітувати, і ця імітація приводить до того, що людина починає відчувати себе невпевненою, вона починає депресувати, страждати, відчувати страхи, хворіти і ледве-ледве досягає хоча б чогось в цьому світі. І навіть якщо вона чогось досягає, то це дається їй завдяки дуже великим стражданням. Але коли душа погоджується з планом Всесвіту, то відповідно вона набагато легше досягає поставленої мети і відповідно якогось матеріального щастя. І ведична астрологія, вона допомагає розібратися, який тип тонкого тіла ми дістали в цьому житті.